Друзі, всім привіт! Настає кінець 24-го року, і я вам хочу трішки про дещо розповісти. Найкраще відео, яке в мене набрало найбільше переглядів та лайків, та воно завжди видається в Ютубі, це те, коли я розказую, скільки коштує мати при собі КТМ, або скільки коштує обслуговування КТМ. Хто не бачив, ось тут, я сподіваюся, зможете зробити, тиснути, подивитися це відео. Це було відео, коли я просто розповідав свої витрати на це хобі. І зараз якраз час, мені здається, розповісти вам трішки про інший випадок, який стався. В 24-му році, як вже хто давно слідкує за каналом, я змінив мотоцикл. До цього в мене була 125-ка перероблена в 150-ку, 2Т, КТМ, EXC-шка настояща. І там було приблизно десь 880 мотогодин. Але вона була просто, ідеальна. Там все було мініно, замінено, ніколи не дивлячись на цей мотоцикл, ти ніколи не зрозумієш, що це реально 900 мотогодин. Але десь приблизно у травні цей мотоцикл був проданий. Я дуже жалкував, що я його продав. Мені всі постійно казали: чувак, ти вже переріс 150-ку, йди далі, тобі треба 250-ка, 300-ка, пересаджуйся. І я спорив дуже довго, відкатав на 150-ці 3 роки. 3 роки. От, і мене воно дуже влаштовувало. Крім однієї штуки, про яку я розкажу трішки далі, на якій я дуже сильно страждав. От. І оскільки я 3 роки відкатав на 150-ці, яка була налаштована для мене, я до неї дуже сильно звик, все-таки вирішив змінити мотоцикл. І цим мотоциклом стала Husqvarna 300 2020 року. От. Я на ній вже відкатав десь приблизно 50 мотогодин. І я вам скажу так, що є в мене деякі висновки з приводу того, чи потрібно було пересаджуватися, чи можна було далі лупити собі 150-ку. І основне, що хочу в цьому відео вам розкрити, чи є якась різниця між 125-кою, 150-кою, давайте будемо називати 150-ка як це, та Husqvarna 300. І які плюси і мінуси кожного з цих мотоциклів я вам зараз розкажу на базі свого суб'єктивної точки зору, щоб ви просто розуміли. Тут просто от лайт пересів з Терекса на 150-ку, Терекс я вже взагалі вже не пам'ятаю, і 150-ки пересів на 300-ку. Мої такі наблюдення, вибачте за не той language. Але, тим не менш, почнемо. Отже, перше, зовнішній вигляд. Не з цього треба починати, але тим не менш я хочу почати з зовнішнього вигляду, бо це для мене теж важливо. 150-ка в мене була просто зміненим пластиком кожного року, класними наліпками, і все було просто зашибісь. Але я завжди, насправді, хто може дивитися дуже давно, ми якось їздили по лісу я на терексах, і ми там побачили дві хаски білі.
Це були 150-ки, якісь ребята в Вишгороді каталися, і ми тоді з Сергієм влюбилися в ці 150-ки, і в мене була мрія колись купити цю 150-ку Хаску. 150-ку Хаску переросли, був КТМ 150-ка, але тим не менш мені завжди хотілося Хаска, бо Хаска біла, в неї така красива передня фара квадратна, вона мені більше подобалась. Тому я ставлю на Хаску. Хаска виглядає красивіше. Да, в мене тут сир-бор, такий світлофор, але мені вона подобається. Мені подобається розова сідушка. Ну, це ж все змінилося, я її такою не купляв. Вона була просто вся обклеєна Enduro Club Ukraine, синя. Здебільшого вона була синя. <laughs> От вся з деякими білими штучками. Але згодом з експлуатацією я її трішки змінив. Що я тут змінив за 50 мотогодин? Нова сідуха X-Gripper, розова. Дуже така, знаєте, компроміс, не компроміс, неочікуване рішення, бо мені багато хто писав, що я шуткував, що це був фотошоп. Ні, вона насправді розова, вона так і є. І хвіст був відламаний, зараз він жовтий, і воно дуже гармонічно це виглядає. Передні перети жовті. Я думаю, я зніму наліпку з переднього крила. Нові захист курків або рук. Бо в мене оригінальний, зараз поставлю фотку вам, щоб ви зрозуміли. Не оригінальний, то якось там на мотоциклі. Вони були цей цикра лапухи, вони мені просто не подобаються. Нікому вони не подобаються, бо вони такі, як, знаєш, типу, здихаючий лебідь. А з цими більш-менш AliExpress привет під оригінал. От, воно виглядає набагато краще, і мені реально цей мотоцикл стає все більше і більше подобається. Що ще міняв? Я міняв ще ручки. Після зовнішнього вигляду, оскільки ми розмовляли зараз про пластик, про наліпки, я вам розкажу, що найбільше мене в цьому мотоциклі заставило розкошелитися. Підрамник. Підрамник я вже ламав. Це коштує задоволення атракціону в $300. Зламав я його через те, що, як завжди, я перші ці 50 мотогодин звикав до мотоцикла. І далі ви побачите кадри, я буду вам розказувати, як до нього звикав, але я його налаштовував під себе, як мені би цього хотілося. І після одних із налаштувань, от, трішки там змінилася поведінка мотоцикла, трішки дьорнув газу, він полетів, 300 баксів. От. Це мене не зупинило, все одно далі його настраювати, тому я його далі настраював. Потужність. Я коли сідав за 300-ку, мені здавалося, що і мене всі залякували, що я буду просто неймовірно курвити, неймовірно буду там не розуміти, як це працює. Це зовсім інша поведінка мотоцикла, і до неї треба звикати і повільно. І тому перші пороги я взагалі там на чуть-чуть відкривав цю ручку газу, вообще, типу, боявся, що він зараз курване. От. Як виявилось, це не так. Основна різниця між 2T КТМовської 150, да? От, що ж основне? У всі історії з тим, що це просто неймовірна якась потужність, яку треба ловити, все трішки по-іншому. Різниця між 150-кою і 300-кою тільки в початку. 150-ку тобі треба розкрутити, і ти завжди на повишених обертах їдеш. У 150-ки, здається, від 14 до 17 тисяч обертів, у 150-ки, здається, вони доходять максимум до 12-13. Але основний момент – це не пікова, типу, максимальна потужність на верхах, бо на верхах воно здебільшого однаково, що на 150-ці, що на 300-ці. Основна різниця – це початкова потужність, яку ти маєш на початку. Да, це не 4Т, але тим не менше вона більш контрольована на початку. Тобто ти можеш трішки дати газу, не треба її так сильно розкручувати, і її потужності вистачає для того, щоб тобі закинути переднє колесо на якусь колоду. Але з цього теж треба звикати. Бо тут є один момент, це TPI. От, і це не карбово. От карбово було б поцікавіше, як мені розказували люди, і я це помічав на свої 150-ки. 150-ку ти відкриваєш газу, бросаєш зчеплення, вона зразу підривається. Да, потім вона заглушується, якщо її не сильно розкрутити, але вона зразу підривається. Тут є повільний такий контрольований підйом. Це все можна регулювати клапаном регулюючим. Але оце я якраз це регулював, і от підрамнику привіт. І якщо ми кажемо різницю, наприклад, на підйомах, просто з колодами, перешкодами все зрозуміло, ти просто дав газку, вона підірвалася і лови її. От, то з підйомах вона тобі допомагає бути набагато спокійнішим тим, що тебе витягне. Ти можеш помилятися, тебе немає ніяких проблем з тим, що ти можеш там не доїхати до якоїсь гірки, або тобі треба якийсь розгон. Бо на 150 мені треба було, наприклад, всі хлопці зразу дьоргай, а мені треба було робити кружок, розкручуватися і фігачити. І це завжди перша передача на 150-ки здебільшого. І іноді буває друга, коли в кінці я її вже повністю налаштував, як я хотів, жикльорами і так далі. Але тут друга передача це робоча завжди. Я, наприклад, всі колоди, які є, от, або всі гірки, які, або що б я тільки не робив, це була друга. На першій я взагалі нічого не робив, я про неї просто забув. Але потім я зрозумів, що її треба все-таки використовувати для деяких речей, бо можна спалити зчеплення. Тобто з горками вона дає тобі більше впевненості, що ти можеш, навіть що ти помилишся, типа, знаєш, відкрутився, тебе підкинуло колесо, ти починаєш далі газувати, 150-ка бур-бур-бур-бур-бур, і ти починаєш оце от, цікаві рухи робити. Тут ти можеш втратити якусь там, не знаю, швидкість під час підйому, але ти завжди можеш потім газульку докрутити, щоб повернути цю швидкість, бо тут є низа, які її пушнуть вперед. От. І якщо ви кажете про те, що типу, ну тоді всім треба починати з 300-ки, ні, я би так не сказав би. Насправді 150-ка, от як мені завжди кажуть, що я 3 роки страждав, я ці 3 роки навчався те робити, що не кидати зчеплення, перше, навчитися правильно їм працювати, звикнути до двомоторки, і я дійшов до того, що я переріс, я зрозумів, що все, тут я вже максимум, що міг зробити, я зробив. Тепер треба перейти далі. Якщо ти зразу сяв за 300-ку, ти не будеш розуміти, Чого тобі не вистачає, або як правильніше з нею керуватися. Треба завжди починати з чогось слабкого. Ви, якщо подивитись, наприклад, не знаю, змагання Формули 1, всі не зразу сідають за Формулу 1, всі починають з картинга, потім Формула 4, 3, 2 і так доходять до першої. Ніхто не сідає зразу за Формулу 1. Так само і тут. Краще навчитися на чомусь більш простому і легшому для того, щоб це все більш контрольованіше контролювати. От тавтологія така вийшла. От, що ще хотілося додатково вам сказати. Що із основних плюсів? Це не плюси 150-ки, а це плюси просто із того, що це більш нова модель. Електростартер. Оця кнопочка, яка тут є, у мене 150-ки не було. І я дуже класно прокачав собі праву ногу. От, тому третій пункт, електростартер. Це вне зачёта, я б сказав би так, але тут воно є, і це просто божественно. Це ще одна штука, яка тобі допомагає не хвилюватися з приводу гірок. Але я вам скажу так, якщо на 150-ки я настільки звик до цього кіка, я звик до того, що не кидає щеплення, бо якщо ти на 150-ки десь на горі отак от застрянеш, представляєте, її кікати. У мене багато їх відосів, де я криво боком якось кікав в моторку для того, щоб звідти якось потім виїхати. І я настільки це звик, що тут долі продовжую. Не даю їй глохнути, бо мені незвично, що є цей електростартер, і я не хочу, щоб вона глохла. Це теж допомогло мені навчитися завдяки 150-ки. І це дуже чудовий навик, оскільки ти не так часто ж бурляєш мотоцикл. Да, я ж бурнув його один раз, це було випадково, я звикав до мотоцикла. От. Давайте поговоримо. Підвіска. Отже, у нас тут стоїть підвіска, вона наче стандартна, але вона як тюняча від завороті, як спереду, так і ззаді. Не знаю, як вона має працювати до завороті, як вона працює після завороті, але я вам скажу основна різниця між тим, що в мене було на 150-ки і тут. На 150-ці теж якийсь був тюнінг під крос, кантрі, якась підвіска, але тим не менш. Що із основного? Тут ще додатково стоять пружини під 90 кг. Набрав 90 кг, я вже важу 90 кг. Можливо, через це мені ця підвіска найбільше подобається. Вона більш м'якша, вона більш прогнозована, ти її більше можеш контролювати. По-друге, тут ще дуже цікава штука, що ти можеш контролювати, наприклад, відбій або дампінг не знизу, у тебе тут всі є регулювання. У 150 треба було ключом там крутити, щоб це все регулювати. Тут все можна тут зразу зробити і не злазити на мотоцикл, ніякі ключі не доставати. Але спочатку, коли я сів за мотоцикл, він був дубовий. І це один із моментів, який я хотів би вам зараз розказати в цей момент. Я коли купив цей мотоцикл, в нього було, здається, 120 мотогодин. Да, 120 мотогодин. Тобто 40 мотогодин змінили назад поршень, і він пройшов повне обслуговування і поставив тільки пружину минулий власник, і він на ньому навіть не катався. От, і потім він 2 роки стояв. Я думаю, ну блін, він же обслужений був, 2 роки стояв, ну що з ним там буде, сяду, зараз поїду. І десь я приблизно якраз до наступного заміни поршня проїхав 40 мотогодин і звикав до моторки. Бо я не хотів нічого настраювати, а просто звикнути і потім зрозуміти, що мені подобається, що не подобається. Що мені перше зразу не сподобалось, це амортизатори. Вони були надзвичайно дубові. Вони всі стояли в спорті, і я потім, поспілкувавшись з минулим власником, я для себе зрозумів, чому вони були в спорті. Бо людина казала, що він був зам'який, і тому він на минулих настройках зробив собі спорт, а потім поміняв пружини, і на пружинах спорт це просто зуби відпадають, я вам серйозно кажу, там просто капець був. Що друге ще сталося у мене, як виявилось, коли після 40 мотогодин, скільки я на ньому покатався, виявилося, що в мене маятник був заклинивший. І масла всі були фігові. Після того, як їх Богдан все переробив, поміняв поршень, обслужив цю вилку, це просто ляпота стала на мотоцикл. Настільки все м'яко, настільки все спрогнозовано, тебе не викидує. І от реально, і ніде не пробивається. От зараз ви будете бачити багато відосів, я буду показувати те, і порівнювати KTM і 150, і 300, і ви бачите, що типу, 300 прожимається там і вб'є в руки, наче. Ні, вона якраз компенсує цей удар і максимально сплюсовує тобі твою підвіску так, щоб тобі в руки нічого не давало. В руки взагалі нічого не дається. Тобто воно кажеться, що там типу вилка пробилася донизу і ззаді теж. Ні, вона якраз в цей момент вже максимально звужилась і починає на відбій йти, і це дуже класно. Я ще попробую наступного сезону, літом 25-го року, поставити все-таки спорт і подивитися на якусь різницю, бо ну, треба ж експериментувати. Що із основного, що мені не сподобалось з самого початку, і поки я звикав, я от дуже фігово почав колоди. На 150-ки наче класно все робилося. А от на 300-ки от дуже фігово, я там дуже сильно страдав. Із-за того, що я не відкрав досить газу, і я завжди цікавився чим? Так, прогресією, бо вона тут є, а у 150 її нема. Тут на 150 якщо ти навіть половину вже перекинув колоди, то ти далі її точно перейдеш. А тут ні, якщо ти половину перейдеш, далі ти впрешся в прогресію. І тобі треба її отак от піднімати, цей мотик і так далі. І тому на хасті треба більше давати газу, щоб перестрибувати колоди, а не перетягувати мотоцикл, бо задовбешся це перетягування просто нереальне якесь. Ще окремо хотів сказати про курки тормозу та щеплення. Щеплення в мене було таке саме на КТМ Магура, а тут тормоз у мене на КТМ було Brembo, тут теж Magura. Я вам скажу так, що задній тормоз різниці немає, а от передній тормоз різниця є. На КТМ навіть на 15-річному передній тормоз був кращий, краще був інтуїтивніше розуміння у нього. Тут ні, я навіть колодки замінив.
Ще окремо хотів розказати про посадку. Посадка на KTM була трішки вищою саме по собі, і якби дуже важко було доставати, коли сидиш на мотоциклі, до землі. На Хасті легко це все робиться, він набагато нижчий. Ну як, я думаю, сантиметрів на 6-7 він нижчий, ніж KTM. І це краще, коли ти робиш тільки такі або криво боком десь стоїш під горку, але коли колоди, то легше на KTM то було переїжджати. Але коли привчився вже до її потужності і дивишся на Джарвіса з болтом, то розумієш, що це не має бути перешкодою, навпаки, якщо нижчий мотоцикл, тим краще. А ще є регулятор різної типу карт, але насправді дофігні це вся регулятор, на що воно потрібно взагалі. Я один раз включив, потім забув, що включив, він якось слабіше їхав, я не міг розуміти, що відбувається, а потім зрозумів, що я карту перемикнув і забув вимкнути обратно. Тому це така, побалуватися один раз та і все. От. Я думаю, зараз можна зробити порівняння стрибків на 300 і на 150. Я знайду старі свої відео. І найкраще, як навчитися правильніше стрибати, це подивитися на тебе з сторони. Для цього є і тренера. У мене тренера нема, у мене є камера GoPro. І ви, глядачі, які мені завжди коментуєте, чи я правильно роблю, чи неправильно роблю. Тому подивіться відоси, які відбуваються, і потім трішки повернемось далі. Там багато буде різних речей, які відбувалися, де я колоди переїжджав, де я колеса переїжджав, якісь порівнянні ці штуки. І так от.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing.
If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want 'em, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this, freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it, go on and take your aim.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
П'яте чи четверте, я вже і забув, що я в ньому міняв. У мене був неправильний клапан тиску на радіках, я його замінив на 2 бари, було 1,8 китайський, який просифонював мені на змаганнях. Ви, мабуть, це бачили, хто підписаний на канал. Я лапку поставив оригінальне переключання передач, бо я люблю оригінал, ми всі любимо оригінал. От, і більше, купив собі нову передню резину, я її тільки купив. Я спеціально не купував ніяку нову резину, оскільки мені хотілося зрозуміти, як він працює. І основне, що я робив тоді, от ви бачите ці всі відоси і так далі, це просто показуха того, як я питався ну, якби, звикнути до мотоциклів, да? От. Таку колодки там поміняв, такі по мілочам, вон передню резину хал. Це був, ну, це просто тривога. Що ще тут класне, ну плюс TPI, забув сказати, шосте. Що тут є бензонасос і тут є маслонасос. І тобі не треба оце премікси, оце я, блін, на 150 я задовбався, премікси ці мішати, і в тебе завжди, типу, або типу, бензин треба шкурати, або масло. Тут в тебе є бачок для масла, ти заливаєш в раму, вон там розміщується приблизно, здається, там 2,5 або 3 літри. І є топливний бак на 9 літрів. І все, воно само там все робить. Тобі заливай тільки бензина і слідкуй, щоб в тебе масло тут було. Все. Ну, це максимально крута штука. Такий взяв, сів, поїхав. Не треба. І все. Я ще думав собі купити ззаді прикольну банку FMF-овську синю, бо вона дуже гарно виглядає. Але вона коштує 540 євро, тому я буду чекати, поки знайдеться якась бушка, може хтось з вас продає, тому буду радий прийняти її в дар. От і все. Всім бажаю любві, щастя і бажаю, щоб у наступному році сезон був ще красніший, ми перемогли, і війна закінчилася, і ми просто раділи своєму існуванню. Все. Хто не підписаний, підписуйтеся. І до нових зустрічей в наступному році.